Возз'єднання з родиною на сьогоднішній день доступне для всіх громадян України зі статусом УГОР також. Тобто, маючи офіційне працевлаштування або підприємницьку діяльність, ви можете отримати карту побиту для себе і для членів своєї родини – чоловіка, дружини, дітей. Для возз'єднання сім'ї по карті побиту вам не обов'язково чекати на отримання своєї карти. Вся родина може подаватися разом. Мене звати Володимир, це канал про життя у Польщі і легалізацію. Постав лайк у підтримку каналу та підпишись. Зауважу, що термін возз'єднання узагальнює різні підстави. Це може бути побит з чоловіком або дружиною, побит з батьками, інші підстави, інне околічності. Тобто юридично назва підстави, на якій ви складаєте заяву на карту побиту, буде різною в залежності від ситуації. Через невірне трактування підстав та різних вимог можна отримати відмову або карту без доступу до ринку праці. Далі ми будемо називати цим терміном карти, які отримують члени вашої родини, які є у вас на утриманні, хоча юридична підстава може називатися по-іншому. Перед подачею важливо проаналізувати документи, вимоги та розрахувати заробітну плату, щоб її вистачило на утримання родини. Хто має право на отримання карти побиту по возз'єднанню з родиною? Чоловік або дружина заявника, чоловік або дружина заявника, які перебувають в неофіційному шлюбі, діти до вісімнадцяти років, батьки. Отже, якщо ви маєте офіційну роботу, ви можете легалізувати свою родину. Увага! Чекати на отримання карти своєї не потрібно. Що важливо, коли ви подаєтесь родиною? Перше, треба мати одну з перелічених підстав на перебування. Карта сталого побиту, карта часового побиту, карта резидента, блакитна карта, польське громадянство. Або підстави на отримання карти побиту, коли сім'я подається разом, а заявник ще не має карти. Друге, щоб отримати карту на три роки, одним з важливих моментів є мінімальна заробітна плата. На сьогодні вона становить чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих бруто в місяць. Рахуємо, чи покриває ваша офіційна зарплата утримання вас та членів родини, які у вас на утриманні. На сьогодні це вісімсот двадцять три злотих нетто на кожну особу. Плюс до цієї суми рахуємо вартість оренди вашої квартири, яка вказана в умові оренди. Зауважу, що вісімсот плюс, якщо ви отримуєте на дитину, теж враховується як дохід. Що робити, якщо ваша офіційна заробітна плата менша? На сьогоднішній день у Польщі діє спецустава допомоги громадянам України під час війни від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Це стаття сорок два а пункт один, в якому вказано, що у випадку, коли громадянин України не виконує вимоги до надання карти побиту, замість відмови отримує карту на один рік з дня видання децизії. Тобто, навіть якщо ви не виконуєте всіх вимог, у тому числі по заробітній платі, ви все одно отримаєте карти на рік.
Таку можливість дає спецустава, і це дуже великий плюс. Коли кажуть, що Польща закручує гайки, я з цим не згоден. Зараз українці навіть не отримують відмов. Які ще потрібні документи? Список документів відрізняється в залежності від конкретної ситуації. Перелічимо все. Заява на отримання карти побиту, трудовий договір, підтвердження наявності стабільного і регулярного джерела доходу, що покриває утримання всіх членів сім'ї. Фото три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Документи, підтверджуючі родинні зв'язки. Свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, свідоцтво про усиновлення. Договір оренди житла. Мельдунок тут не потрібний. Страхування ЗУС або приватне. Ксерокопії паспортів, квитанції держоплат. Також можуть знадобитися додаткові документи з місця праці. Кожний випадок збирається індивідуально. Зауважу, що ми спираємось, по-перше, на закон. Устава з дня дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року о цудзоземцях. Не з інформації з Тіктоку, не з Фейсбуку або від знайомих. Також важливо звернути увагу на залончник номер один з вашого місця роботи, якщо ви подаєтесь на карти разом. Тобто ви по роботі, а ваша родина з вами на возз'єднанні. Як він має бути заповнений, дивіться ось тут. Також ви можете подивитись, як заповнювати внесок на карту побиту. Ось тут у нас є про це окреме відео. Що також важливо знати, на кожного члена родини відкривається окрема справа. Тобто автоматично ваші діти або подружжя карту не отримують. Ви повинні зібрати пакет документів окремо на себе і на кожного члена родини. Держоплата також окремо на кожного члена родини. Які оплати? Основний заявник, якщо по роботі, це чотириста сорок злотих. По підприємницькій діяльності це триста сорок злотих. Члени родини на утриманню також по триста сорок злотих, плюс сто злотих за видачу карти побиту на кожного члена родини. Також кожен має мати електронну резервацію на подачу або ж сімейний формуляр на родину. На кожного члена родини повинен бути створений внесок і кабінет у ІНПОЛ і МОС. Строки очікування можуть відрізнятись в залежності від воєводства та повноти зібраного пакету документів. У Варшаві зараз це шість-вісім місяців. Всі члени родини отримують децизії у різний проміжок часу, а на отримання самої карти побиту треба зачекати ще декілька місяців. У разі відмови, у випадку, якщо це не громадянин України, або якщо ви не згодні з терміном, на який ви отримали карти, ви можете подати апеляцію, тобто оскаржити рішення протягом чотирнадцяти днів. Як завжди, на всі ваші питання я відповідаю у коментарях під цим відео. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація або супровід нашої фірми в отриманні карт побиту, контакти є в описі під цим відео.